Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословенна субота, живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, в благословенні, маємо прекрасний час, суботній час. І сьогодні беремо послання до Мір'яни Солдо. Як і кожної суботи, маємо на практику розважати, роздумувати над цими посланнями самостійно, бо маємо більше часу, так? І цей час використати для розвитку духовного, а не для якоїсь ерунди, так? Тому беремо сьогодні послання 2 серпня 2012 рік. Дорогі діти, я з вами і не відступаю. Хочу вам дати пізнати мого сина. Хочу, щоб мої діти були зі мною у вічному житті. Хочу, щоб ви відчули радість миру і мали вічне спасіння. Молюсь, щоб подолали людські слабкості. Молю свого сина, щоб вам дарував чисте серця. Дорогі мої діти, лише чисте серця знають, як понести хрест, та знають, як жертвуватись за всіх тих грішників, які образили Небесного Отця, і які його і сьогодні ображають, та не пізнали його. Молюсь, щоб ви пізнали світло істинної віри, яка приходить лише з молитви чистого серця. Тоді всі, які є біля вас, відчують любов мого Сина. Моліться за тих, котрих вибрав мій син, щоб вели вас шляхом до спасіння. Нехай ваші уста будуть закриті на всяке осудження. Дякую вам. Дуже глибоке послання, як завжди по суботах, де Марія каже, нехай ваші уста будуть закриті на всяке осудження. Це дуже важливо, так? Бо, на жаль, так і є. Так? І така тонка грань перед осудженням і істиною, так? Бо важко не осуджувати, коли священник бухає, так, наприклад. І на твоїй парафії, наприклад, священник, ну так, ну п'є тут просто п'є, так? І якби констатуєш факт, наче кажеш, та, що він п'є, а чи не є це осудом, так? Чи не є це осудом? Власне, як виходити з таких ситуацій? Треба піти до священника і сказати, що якщо ти не перестанеш цим займатися, то ми зберемось парафію, так? І напишемо жалобу до єпіскопа. Ну, говоримо тобі це відверто, говоримо тобі в лице. Не треба боятися істини, так? Бо священник, ну, якби та людина, яка вибрана Богом, щоб служити. Але якщо ця людина дає тільки згіршення, то треба вирішувати питання. Не можна мовчати, бо іноді мовчати на гріх також стає гріхом. Осуд – це коли я всім буду розповідати, що він бухає, що він, але я не скажу священнику цього. Не заявлю йому в лицо, так? Це я беру приклад, не означає, що всі священники п'ють або так і сяк. <clears throat> Найбільше, що я чую, наприклад, від людей, це найбільше згіршення, це, напевно, коли священник п'є, так, бухає. І так до такого священника ніхто не хоче йти ні на сповідь, ні в церкву, на літургію. Ну, просто не хоче йти до такого священника. Це є така, ну, не йти, знаєте, ну, піти в іншу церкву, як варіант, так? Але чи це вирішить питання в моїй церкві? Чи це не буде пасивністю до моєї церкви, до моєї спільноти, так? Бо церква – це еклезія, люди, а не сама, не храм, не священник. Церква – це люди, які там збираються. І люди, якщо ці зберуться і скажуть священнику, ти давай, отче, ви давайте або п'єте, десь в іншому місці уходите, або перестаєте пити і провадити нашу паству, нашу спільноту, нашу парафію, так? Провадити в ключі духовному. Якщо ні, ну, то ми винуждені, та, до єпископа написати, щоб нам замінили священника. Якби це розрішення таке християнське, та? Бо каже спочатку Слово Боже, піди виясни з ним віч-навіч це питання. Якщо він не послухає тебе, то заклич пресвітерів, так? Можна закликати ще священників, якихось його приятелів. Але якщо вже там не послухає, то тоді, ну, до влади звертатися і якби вирішувати питання. Бо якщо лишити, а якось воно буде, то воно буде гірше і гірше і гірше. Лишати – це не вихід, так? Такі питання треба розв'язувати. І важливо це розуміти. І не тільки стосується священника і церкви, так, а й інших речей. Бо осуд, іноді так, та, боїмося впасти в осуд, що боїмося підійти до особи, сказати, що він робить неправильно. Та, звісно, не треба накидуватись на кожну людину, яка перше прийшла до церкви та й не так клякнула. Бо то не є, знаєте, наша відповідальність за то. Але коли людина, котра себе презентує високо, так, в ієрархії церковній, то тут потрібно вмішуватися.
І казати, та? Перший раз пробачаємо, на другий раз можемо пробачити, на третій раз, вибачте, маємо засвідчити це, так? Якби, щоб ми також, не боючись якогось осуду, були взагалі пасивні. Просто закрили на все очі, і там, бачите, це призводить до того потім, що в Німеччині твориться, що там хочуть, щоб жінки були священниками, там хочуть, щоб були, не знаю, геї вінчані, і то, і сьо, і сьо, така і всяка починає гниль проникати через це всю пасивність. А чому ця проникає? Бо пасивність війшла. Пасивність. Всім уже, байдуже, там, мій священник гомосексуаліст, а байдуже, піду в іншу церкву. Це така пасивність, так? Не вирішення питання, бо воно потім гірше, переростає гірше, гірше і гірше. І так в церкву проникає, власне, різного роду нечисть, так? Від того, що просто хтось мовчить. Мовчу. Ну. А мовчу, але в думках і в серці осуджую. Ось це ось гріх. Ось це, коли я мовчу, але в думках чуєш на серці, підійди до цієї особи і вилий їй. Вилий їй. Скажи, от мені так і так, це неправильно, це не істина. Ось тут, ось тут, ось тут. Поговори. І коли вже після цієї розмови тебе не послухають, тоді вже прийди зі свідками, потім з вищими ієрархами. Але якщо ти просто мовчиш і осуджуєш, то, власне, Марія закрий уста на всяке осудження. Відкрий уста на розрішення питання і закрий уста на осудження. Я хочу, Марія тут добре каже, що вона хоче, так? І сьогодні таке питання до тебе, що ти хочеш? Добре було б, знаєте, виписати, що я сьогодні хочу, які мої сьогодні взагалі бажання. Візьміть сьогодні на практику цей листок бумаги і напишіть «Я хочу», так як Марія нам сьогодні говорить, що вона хоче. А ти напиши, що ти хочеш. І подивись, що тобі ще потрібно для того, щоб увійти в цю хотіння, так? Марія каже, по-материнськи знову прошу тебе. Ні, ми це брали. Я з вами і не відступлю. Каже Марія, я не відступлю. Я вже з вами, з тобою і не відступлю. Хочу тобі дати пізнати мого сина. Хочу, щоб моя дитина була зі мною у вічному житті. Хочу, щоб ти відчув радість миру і мав вічне спасіння. Бачите, Марія говорить, що вона хоче. Каже, хочу, щоб ти мав вічне життя, мав спасіння, мав контакт з моїм сином, мав відносини з моїм сином.
Хочу, щоб ти відчув радість, мир. Хочу, щоб ти відчув їх, щоб ти жив в ньому, мав це вічне спасіння і сьогодні вже жив ним. І потім каже, молюсь, щоб подолав людські слабкості. А молюсь, це означає, що також прошу тебе, щоб ти подолав ці людські слабкості. Подолав. Бо в хорватській, наприклад, мові молім, молю, молім це як просим, та? Прошу тебе, прошу. Молюсь, щоб ти подолав людські слабкості. Молю свого сина, щоб тобі дарував чисте серце. Бачите, молю, тобто прошу мого сина, свого сина, щоб тобі дарував чисте серце. Дорога дитина, лише чисте серце знає, як понести хрест та знає, як жертвуватись за всіх грішників, за всіх тих грішників, які образили Небесного Отця і які його сьогодні ображають та не пізнали його. Молю, щоб ти пізнав світло істинної віри, яка приходить лише з молитви чистого серця. Тоді всі, які є біля тебе, відчують любов мого сина. Молись за тих, котрих вибрав мій син, щоб вели тебе шляхом до спасіння. Нехай твої уста будуть закриті на всяке осудження. І дякую тобі. Бачите, Марія каже, за що я хочу, за що я молюся. І так сьогодні нам треба також виписати, напевно, такі пункти, та? Чого я хочу, за що я сьогодні прошу, можливо, за що я сьогодні можу дякувати, в яких моментах я осуджую, покаятись за це, і покаятись за те, що не розрішую ці моменти, так? Я тільки ношу їх в собі, якби, ну, той поганий, той поганий, але не хочу розмовляти з цією людиною. А якщо я не говорю цій людині в лице те, що я думаю на ту ситуацію, на ту або інну, то це є осудження. То є осудження. Тоді не осуджую. Ні в серці, ні в думці, бо це буде тобі на гріх, так? Навіть не тому священнику умовному, який бухає, так? Який п'є, а ти його осуджуєш, ти береш на себе гріх, так? Тому, власне, якщо в тебе виникає такий осуд, то знайди, де той осуд. Чому в тебе цей осуд? Чому? Треба розібратися, чому він виникає в мене. Так? І як з цим розібратися? Бо пасивно терпіти, закритися не завжди допоможе. Цей осуд не може нікуди не зникнути. І ми сповідаємося, я осуджую, я осуджую, я осуджую, я осуджую, я осуджую. А чому постійно осуджую? Бо не знайшов корінь того осудження. Не знайшов, чому воно лізе з мене, так? Бо я хочу, щоб було справедливо, але сам не живу справедливо, так?
То хочеш, щоб було справедливо, то підійди і поговори. Підійди, поговори, виріши це питання. Бо пасивно осуджувати, це, власне, Марія за це говорить. Хай твої уста не відкриваються на судження. Каже Марія, нехай твої уста будуть закриті на будь-яке осудження. Не забувай, мій син їх вибрав, і лише він має право їх судити. Лише він їх має право судити. І сьогодні напишемо наші бажання, наші молитви і розберемось, чому лізе це осудження. Так? Пошукаємо корінь. Зазвичай корінь осудження – це є те, що хтось не такий, як я. Не так само молиться, як я, не такий само віруючий, не так само розуміє, як я. Так? Того я буду осуджувати, хто наче то гірше мене. Я, наприклад, не п'ю, а хтось п'є, то я можу вже осуджувати, бо він п'є, так? А заздрю тим, хто краще мене. Той, хто вже служить більше, той, хто вже проповідує більше і так далі. Тобто такі крайності, та? Або осуд, або заздрість. То, власне, треба зрозуміти, що я не є центр Вселенної, так? На мене не має равнятися. Я равняюсь на Ісуса тільки і хочу бути таким, як Він. І коли я равняюсь на Ісуса, я бачу, який я грішний, за що мене ще можна осуджувати, так? І каюсь в тому, і далі розвиваюся. І, звісно, не дивлюсь на інших, а дивлюся на Ісуса. І тоді це буде допомагати, власне, позбутися цього осудження. Але і знову ж таки, не мовчимо на ті питання, які треба вирішувати. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Італії. Па-па.